Привіт усім! Мене звати Мар'яна Черкасець. Сьогодні до нашого каналу долучається маг Веліар. Будемо розмовляти на різні теми. Не перемикайтесь, підписуйтесь і коментуйте це відео.
Отже, Веліаре, вітаємо на нашому каналі, раді вітати. І сьогодні я пропоную розпочати традиційно із відповідей на запитання наших глядачів. Минулого разу ми дивилися ситуацію в різних містах, тому пропоную подивитися на ситуацію на Харківщині, власне, на той регіон, який в коментарях просили подивитися.
Так, дякую за, за запрошення, дякую за запитання. Що ж, давайте тоді подивимось, е, подивимось е, той регіон, який вас цікавить, то місто е, чи селище. Слухаю ваше питання.
Отже, подивимося на Харківську область. Що буде упродовж лютого місяця, чи як будуть розвиватися дії, особливо на прикордонних територіях, чого очікувати жителям?
Дякую за запитання. А, на жаль, так бачу, що будуть справді певні загрози. По перегорнутому аркану Маг випадають загрози саме для Харківської області на, на цей тиждень, на, набли-, на найближчий. А, що це може бути? Це каби, це а, загрози а, нових безпілотників, а, не тільки шахедів, а ще якихось. А, також я бачу, що ворог буде тиснути, показує мене, він буде тиснути військовим шляхом, скоріше за все, на а, Куп'янському напрямку. І е, також я е, бачу, що, в принципі, буде напружена ситуація з обстрілами, але при цьому всьому а, саме в Харківській області а, не бачу ніяких людських трагедій, людських жертв суттєвих. А, також бачу, що ми будемо впевнено утримувати Куп'янськ, Борову, а, про які, про які йшлася мова е, е, нещодавно, останні півроку. Також я зараз одразу подивлюсь місто Харків, а, що очікує його.
Стосовно Харкову, до речі, випадає навпаки великі удари, і там е, вірогідність якоїсь трагедії є, якихось людських жертв, тому що випадає вогонь і король мечів. Е, Знову ж таки, нам треба прислухатися до карт і намагатись якимось чином вберегтися під час повітряної тривоги, з, е, якось е, іти, приховуватись в укриттях від, е, від цих ударів, якщо це, звичайно, можливо. Але будемо просити вищих сил про харківчан, щоб, щоб вони уникли трагедії та людських жертв. Також я хотів сказати, поки на початку цієї, цього, цього інтерв'ю, про скрутку свята Імболк. Ці свічки заряджені стихійною магією, вони заряджаються раз на рік і використовуються для глибинного очищення, для сильніших чисток. І справді завдяки цим свічкам можна прибрати весь негатив, всі порчі, всі прокляття. Ця магічна скрутка, вона справді відкриває шляхи і прибирає всі блокування з ваших, з ваших доріг. А для того, щоб придбати таку свічку, ви можете написати мені на мій інстаграм собака маг крапка веліар, або ж переходити за посиланням під цим відео.
Дякуємо вам, Веліаре. І, власне, давайте поговоримо. І ще одне запитання від наших глядачів. Турбуються, який буде статус Закарпаття, чи не будуть прикордонні держави, ну, скажімо так, ласе око покладати на наше українське Закарпаття?
Дякую за запитання. Дивіться, у мене показує аркан смерть, що справді, що справді були плани на те, щоб захопити Закарпатську область. І ці плани, відповідно, були у Угорщини і були у Словаччини. Вони хотіли розділити Закарпаття і окупувати, окупувати Закарпаття. Хотіли вони зробити це у випадку успіху російського агресора на фронті. Але показують карти конфлікту, конфлікту цих країн з місцевими жителями на Закарпатті, тому що вони все-таки не хочуть цього, вони стоять за Україну і їм не потрібна така окупація, агресія. І одразу після цього випадає аркан Беліал. Це, це карта, яка позначає те, що ворог не спромігнеться досягти жодного успіху. І також ця карта говорить про те, що, що безпосередньо Угорщина і Словаччина не зможуть окупувати ці землі, тому що Росія програє, і Росія не зможе забезпечити їм можливість претендувати на наше Закарпаття.
Веліаре, щиро дякуємо за таку відповідь для наших глядачів. І ще третє, останнє запитання від наших глядачів. І перейдемо до повістки дня, як то кажуть. Чи буде Сирський та Умеров в цьому році на посадах?
Дивіться, по карти показують так, що вони будуть працювати до часу е, виборів і до завершення цих виборів. Ось карта роботи про те, що вони обрані, то, то що вони на посадах і будуть далі працювати. І вісім пентаклів перегорнута в мене випадає в тому контексті, що після виборів нового лідера, очільника держави, вони будуть, вони складуть свої повноваження і будуть зовсім інші. І міністр оборони України, і главком Зе Се У. Знову ж таки, до того, поки не відбудуться вибори, їх зняття під великим питанням.
Отже, рухаємось далі по наших запитаннях. Чи може Україна домовитися з Угорщиною та Словаччиною про вступ до Є С, аби, відповідно, ці дві країни не блокували нашого вступу до Євросоюзу?
А, Показує у мене по картах так, що а, вони справді стосовно Євросоюзу трохи будуть, е, трохи будуть йти в певний конфлікт, але потім вони приймуть умови гри, так скажімо, і е, вони погодяться на те, щоб Україна вступила до Є С. І справді я так бачу, що, е, що ці, це все погодиться, але от стосовно військового вже питання, тобто стосовно НАТО, вони будуть категоричні і їх ніщо не вмовить.
Ми будемо пропонувати їм щось, якісь альтернативи для того, аби вони не блокували вхід в Євросоюз? Чи це буде все ж таки якась домовленість, можливо, тиск інших країн на них?
А, ну, у мене по картах випадає так, що ми їм нічого не зможемо запропонувати, вони відторгнуть наші пропозиції українські. А от стосовно Молоху, стосовно тиску великих держав, от під тиском Заходу вони і прогнуться. Можливо, це С Ш А, можливо, Британія.
Дякуємо, Веліаре. Ну і загалом, чи зможемо ми стати членом Є С в цьому році, на вашу думку?
Що мою думку питати, зараз спитаємо карти. А, ну, дивіться, так показує по картах, що ми будемо наближатись, але, на жаль, в цьому році ще вступити до Є С як повноцінним членом Європейського Союзу ми будемо не в змозі. Тобто це буде питання е, через один, два, три роки, але ми вступимо туди.
Отже, рухаємось далі. Чи буде перемога України до Великодня, як обіцяє її Трамп?
Ні, до Великодня завершення війни не буде. Війна завершиться саме в травні-червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Процеси затягнуться, е, і с- е, перемовин, погоджень, і тому те, що планується, те, що вони хочуть зробити, вони не встигнуть це зробити. Це буде травень-червень дві тисячі двадцять п'ятого року.
А, ну і, власне, також Трамп говорить про те, що він готовий подвоїти санкції для Російської Федерації, аби безпосередньо пришвидшити процес саме перемоги України. Чи зробить він це найближчим часом?
Те, що говорять карти, вони показують, що а, справді а, він а, введе санкції ще сильніші проти а, Ерефії, але а, це буде не от не сьогодні-завтра, як то кажуть, це буде попізніше. Але при цьому всьому санкції будуть посилені.
Ну і також ми знаємо про те, що плануються позачергові вибори в Гренландії. Вони пов'язані саме із заявами Трампа, чи це більше щось як політична криза?
Зараз подивимось.
Так, це все пов'язано саме з заявами Трампа. Вони хочуть узаконити свою владу і знову ж таки зробити так, щоб Трамп не зміг мати якісь поводи для позіхання на інтереси, на інтереси, відповідно, само, самої Данії і Гренландії.
Отже, рухаємось далі. Чи стане п'ятдесят першим штатом Канада, так як про це раніше також заявляв Дональд Трамп?
По картам показує так, що на це, на жаль, в нього не вистачить сили на те, щоб доєднати Канаду до Сполучених Штатів. Випадає посилення конфлікту в економічному плані з, між Штатами і Канадою, і, відповідно, пев-, певне таке протистояння на певному рівні, що призведе навіть до, знаєте, до презирства з боку канадців до, до громадян С Ш А і навпаки. Тобто, знаєте, буде певний навіть такий конфлікт невеликий. Ну, невеликий, знаєте, от як ми там, українці, до росіян відносимося, як росіяни до українців. У нас це велике, у них просто таке, знаєте, не, непорозуміння буде.
Веліар, яка буде ситуація на Курщині найближчим часом? Чи зможемо ми утримувати цей напрямок, зокрема, і чи все ж таки стане Курщина тією самою обмінною монетою території на території?
Дякую за запитання. Хочу сказати, що нещодавно дивився на багатьох каналах, казав, що буде новий контрнаступ саме на Курщині. Ось він і стався. Бачу його успішність. Зараз подивимось, чи будемо ми його утримувати далі, цей напрямок.
Дивіться, показує, що будемо тримати дуже міц-, міцно цей напрямок, що а, його росіяни не зможуть у нас відбити. І показує дуже велику кількість росіян, які будуть гинути, гинути і гинути, тисячами їхати гробами в Росію. А, і не тільки в Росію, а ще в Північну Корею теж тисячами і десятками тисяч. А що стосується розміну, то справді я його бачу саме території, території Курщини на території Харківщини, які були окуповані. Тому що там, якщо хтось не пам'ятає, то там справді є окуповані райони Боровськ-, Боровський район, Куп'янський район, Дворічна, Дворічне, Вовчанськ і Липківський виступ.
І давайте поговоримо, чи просунемось ми в цьому році всередину Російської Федерації.
Так, по картах показує, що просу-, просунемось. Звичайно, буде просування, буде, буде успіх.
Веліаре, отже, щиро дякуємо вам за сьогоднішній день, за це інтерв'ю.
Навзаєм.
Залишаємося з вами на зв'язочку. Глядачам традиційно нагадуємо про те, що ваші контакти під цим відео. Ну і, звісно, питання пишіть, будь ласка, не соромтесь, найцікавіше будемо розглядати. І, звісно, про а, найсильніший, нагадайте, будь ласка, а, як називається правильно м, цей прилад.
А це скрутка свічок, очищуюча на свято Імболк. Заряджалася на Лисій горі при ритуалі. А, кожна з них загови-, заговірна, і вона справді допоможе кожному, а, кожній людині, яка почистить себе цією скруткою. Тому замовляйте, поки вони ще є в наявності. А вам дуже дякую за це запрошення і за цей ефір.